Ти просто вранці встаєш, до тебе підлітає мужик, б'є тебе по лицю і каже: "Встала, сука. Добрий ранок". Ти не спиш. Ти не спиш, я не спала вночі. Я могла не спати сутками, бо я боялась спать у себе в кімнаті. Ви про що? Про які ви говорите, типу там, ой, Віка, проработай. Ребята, можете прорабатувати все своє життя, правда. Сама, це що коли кажуть, іди до психолога, проработай цю проблему. Не хочу нікого теж розстраювати. Дивіться, те, що з вами було, те, що з вами стається, оте, що з мене було в дитинстві, це вибір моєї мами, вибір мого батька. На жаль, на щастя, не знаю, подивимося. Вот, те, що зі мною ставалося, коли я виросла і випрыгнула з гнездишка в 16 років, це мій вибір. В силу того, що було зі мною там. Бо я не знаю, як по-іншому. А ті самі погані стосунки, де тебе б'ють, ті самі стосунки, де тобі кажуть, закрий рот, ти ніхто. Це все оттуда, де ти думав, що десь на підсознательному уровні ти шукаєш краще, але ти все рівно вертаєшся, вертаєшся, вертаєшся до насильства. Чого? Тебе все життя били. Ти на що? Ну як? Ну ви що, як не працює воно? Ні. І ти йдеш до психолога і кажеш, проработаємо давай. А він каже, давай проработаємо, з тебе там тисячу мільйонів тисяч денег. Да, та окей, проработаємо, да? Так ваша задача у психології навчитися з цим жити і будувати краще.